Так, ну що, все ж таки вона привела діток. Там он є четверо штук. Пух вона взагалі не надрала, то я вже з неї трошки попатрошила, бо малеча трішки холодна. Треба ходити спостерігати за нею. Вона ще, до речі, не все народила. Мурчик. Мурусик? Я взагалі не розумію, що вона робить, що вона там шкребе, куди вона гребе. Та не бійся, не бійся, не чіпаю я твоїх кроленят. Диви яка. Голова звідси не вилазить, да?
Да заховайся, хай Бог милує. Диви, що робить курва. <gasps> Диви, що робить курва, блядь, дай, мале. Якась трохи неадекватна курва. Та їм надо пух, розумієш чи ні? Їм холодно. А не соломку свою оце перевертаєш. А ця боїться, що дітей заберу, хай Бог милує. Да не заберу я їх. Боже, що ти робиш? За нею потрібен оце глаз да глаз. А ця ж нервується, ця ж нервується. Мурчик, ти що там робиш? О, трошки пуху є.
Половина серця.
Малеча кричить на всю. Да я ж вже зробила кубло, що ти ще хочеш? Я вже ж тебе обшматувала. Боже, які вони холодні. Бачите? Їх надо в пух.
Отдай дитя! От курва, бляха-муха. Відпускай. Відпусти дитя. Відпускай. Не хвилюйся, я твоїх дітей не чіпаю. Так, ці вже замовкли. Треба їх трішки понагрівати. Ох і нервується, ох і нервується. Тебе лялі вгодовані. Бачите, оце ось таке можуть робити кролиці, коли перший раз приводять кроленят. До речі, вона трішки затримала на два дні свій вивідок. І оце зараз ось таке робить. Я просто ще не розумію, вона всіх привела чи не всіх, тому що вона ще он, е, брудна. Ще вона брудна, і хто знає, чи будуть в неї ще діти чи ні. Бо я ось би отак перекрила б загородку, і все, вона б сюди більше б не залізла, нічого б їм не зробила. Але це я достовірно цього не знаю. Вона так ще лежить. Зараз когось із хлопців сюди поставлю, щоб спостерігали за нею. Якщо буде ще виводити, значить будемо відкривати перегородочку. А наразі ми її просто ось так от перекриємо, щоб вона їм нічого не зробила. А вони хай ось тут лежать, нагріваються в пушку. Да, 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 бо якась ти непонятна дівка.
Побачимо далі, що буде.
Може тобі від неї дітей забрати?
Та ні, дітей однієї не будемо забирати, туди її закинь. О, туди. Так. Дивися, я відкрию, бо я так розумію, що вона хоче їм туди солому ще наносить. Бачиш? Так потрібно, щоб ти постояв біля неї, подивився, що вона буде за ними робити. І якщо вона невзначай буде звідси витягувати отуди, да, ну вона може там з соломою так перекинуть випадково, то треба їх обережно забрати і назад у гніздо класти.
Дітей?
Окей?
Угу.
Бо я з неї он пуху трохи надрала, просто не розумію, що вона хоче зробити. О, бачиш, вона заноси сюди підкладати буде. Їй просто здається, що мало всього, а те, що пуху треба надрати, вона цього не розуміє.
Якийсь непонятний був. Там дитину викинула кудись.
Я бачу, що дитина там. Ну, я ж тебе для цього тут і ставлю. Щоб ти дивився, що вона тут буде робити.
Вона їх мовки.
А це хвилюється, бачиш? Хвилюється мамка за своїх карапузиків. О, бачиш? Тепер треба оце дитя. А, вона, он, бачиш, таке, типа, оце і робить кубло. Де вони тут подівалися? Один, два, три. А де ще один? А. Бозі мій, бозі, ховайтеся десь ось сюди. Хай вона там щось робить. Бач, вона хоче скласти сюди якесь кубло велике. Ну, хай робить. Прикольно так збирає в зуби. Так, оту солому, що вона складає, взагалі не чіпай, поняв? Бо вона що вже робить.
Сейчас позицию не буде скакать, я не знаю, что.
Так, ну нехай збирає. Так, пройшло хвилин десять, вернулася я назад. Ось що вона зробила. Як би його так показати? Хто зна, що воно таке мастири, але щось мастири. Якусь хатинку. Покажи. Він вже аж бідолашний посинів. Женя тут його відігріває. Боже мій, боже. Що там їх троє?
У всіх воно.
Всі холодні.
Одного я грів, потім посадив. Бігаюся, він вообще ледяной.
Угу. Вона вон лежить далі, в неї можуть бути ще малявки.
Або вона віддихає.
М, Ну, хто знає. О, тепер починає вона пух драть, бачиш?
Наконец-то.
Тобто, знаєш, в неї ще будуть діти.
А я в неї отодрав кусочок, положив на малого, вона вернулась, забрала його.
Ну, бо вона, вон, бачиш, вона тепер сама буде їх зігрівати. Да не чіпаю я їх, заспокойся.
Вони гаряченькі, кстати, прекрасні.
Ну, бо тут та мамка, бачиш, яка.
Хороші.
Гарнюня.
Дивись. Вона його поцарапала, наверное.
Да, вона його тягала в зубах.
Ну, бідненький.
Так, все, клади його туди. Клади, клади. Я бачу, що вона вже пух починає драти, вже все в порядку. Закривай її. Давай, щоб закривай, щоб не чіпати її. Акуратно, не стукай. Так, вийдемо ще трошки пізніше, подивимося. Так, ну що, пройшло ще десь півгодини. Вийшла подивитися, що вона робить. Поки що вона просто лежить. Зробила ось таку вона фортецю. Надерла туди пуху.
Це я ще такої, такого куполу, такої фортеці не бачила, яку вона зробила. Ну, поки що все добре. Діти там в пуху. Вже понагрівалися, вже не кричать. Ось таке може робити кролиця первідка. Не бійтеся, трішки їй допомагайте, обов'язково за нею слідкуйте. А ця все ж хвилюється, досі хвилюється.